Шокуючий переїзд Баррона Трампа до коледжу викликав ажіотаж навколо його зв'язку з Меланією та Дональдом. Баррон Трамп – приховане життя спадкоємця та вплив матері на його вибір. Останні новини про переїзд Баррона Трампа з головного кампусу Нью-Йоркського університету викликали нову хвилю спекуляцій та дискусій у ЗМІ. Син колишнього президента США Дональда Трампа завжди був фігурою, оповитою таємницею, і його рішення, здається, привертають куди більше уваги, ніж це було б справедливо для звичайного студента. Але що стоїть за цим переїздом? І наскільки сильно на нього вплинула фігура його матері Меланії Трамп? В першу чергу, варто визнати, що життя спадкоємців в політичних сім'ях – це завжди підвищена увага і тиск. Баррон, який виріс у центрі уваги, звик до постійного тиску з боку засоби масової інформації та громадськості. Він ніколи не був публічною особою в тому ж масштабі, що й його старші брати і сестри, але його присутність завжди відчувалася, особливо в роки президентства батька. І, як мені здається, саме ця потреба в деякій мірі усамітнення і спокою, недоступних в жвавому кампусі Нью-Йорка, і послужила головним мотивом його вирішення. Я особисто спостерігала за подібними ситуаціями в житті багатьох молодих людей, які виросли в сім'ях, де кар'єра і публічність є нормою. Їм часто потрібен простір для самовизначення, можливість знайти себе поза тінню батьків. Це не означає, що вони не люблять своїх батьків або не цінують їх досягнення. Це просто потреба в особистій автономії, в можливості будувати своє власне життя за своїми правилами. Меланія Трамп – невидима сила. Але, безумовно, ключовим фактором цього кроку є фігура Меланії Трамп. Незважаючи на те, що вона завжди здавалася більш стриманою і менш публічною, ніж Дональд Трамп, я переконана, що вона має величезний вплив на життя своїх дітей, особливо на Баррона. Вона є опорою, стабільністю та джерелом безумовної любові у світі, який часто здається хаотичним та непередбачуваним. На відміну від Дональда, який завжди був схильний до публічних проявів емоцій та імпульсивних рішень, Меланія є втіленням елегантності, гідності та стриманості. Вона тиха сила, яка завжди поруч, готова підтримати і захистити своїх дітей. І, на мою думку, саме вона наполягала на тому, щоб Баррон провів семестр в іншому кампусі, де він міг би почуватись комфортніше та безпечніше. Більше того, я вважаю, що вибір кампусу Нью-Йоркського університету в Брукліні – це не випадковість. Цей кампус розташований у більш тихому та спокійному районі, ніж основний кампус у центрі Манхеттена. Це дозволяє Баррону уникнути суети і шуму, які можуть відволікати від навчання і особистого життя.
Крім того, я вважаю, що вибір Брукліна має символічне значення. Це район, де Меланія Трамп провела багато часу на початку своєї кар'єри, і, можливо, вона хотіла, щоб Баррон відчув зв'язок зі своїм минулим. Уроки сімейної динаміки. Ця ситуація, безумовно, викликає важливі питання щодо сімейної динаміки та впливу батьків на життя своїх дітей. У сім'ях, де батьки займають високі посади, дітям часто доводиться стикатися з унікальними проблемами і труднощами. Вони можуть відчувати тиск, щоб відповідати очікуванням батьків, або відчувати себе зобов'язаними слідувати їхнім стопам. Їм може бути важко знайти власну ідентичність і побудувати власне життя. Але, з іншого боку, діти політичних сімей мають можливість отримати унікальний досвід і знання. Вони можуть спостерігати, як приймаються важливі рішення, і вчитися у найкращих. Вони можуть отримати доступ до ресурсів і можливостей, які недоступні іншим. І, найголовніше, вони можуть навчитися цінувати важливість сім'ї та традицій. Баррон – студент чи майбутній лідер? Що стосується майбутнього Баррона Трампа, то поки складно сказати напевно. Він ще молодий і попереду багато часу, щоб знайти свій шлях. Але, враховуючи його походження та освіту, можна припустити, що він здатний на великі досягнення. Можливо, він стане успішним бізнесменом, політиком або вченим. Можливо, він обере зовсім іншу кар'єру. У будь-якому випадку, я впевнена, що він буде робити це з усією пристрастю і цілеспрямованістю. Я особисто вважаю, що Баррон має всі необхідні якості, щоб стати лідером. Він розумний, працьовитий і цілеспрямований. Він також має сильне почуття справедливості та глибоку турботу про інших. І, найголовніше, він має підтримку своєї сім'ї. Висновок – особистий вибір та сімейна підтримка. Зрештою, рішення Баррона Трампа переїхати в інший кампус Нью-Йоркського університету – це його особистий вибір. Але, я впевнена, що на нього вплинула фігура його матері, Меланії Трамп. Вона є опорою, стабільністю та джерелом безумовної любові у світі, який часто здається хаотичним та непередбачуваним. І, я вірю, що вона буде продовжувати підтримувати його на цьому шляху. Ця ситуація нагадування про те, що навіть діти політичних сімей мають право на особисте життя і право вибору. І, що важливо підтримувати їх в їх прагненні знайти себе і будувати своє власне життя. Баррон Трамп не виняток. Його майбутнє, безумовно, буде цікавим для спостереження.